Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати десерт дуже смачний та дуже легкий в приготуванні. Для приготування десерту нам знадобиться печиво коричневе та біле, білий та червоний виноград, банан, йогурт та розчинна кава для прикраси. Приступаємо до приготування. Беремо, поклали печиво в миску, зараз будемо розминати до крошиці. Можна розминати картопом'ялкою або скалкою, кому як зручно, або ще краще руками. Біле печиво та коричневе печиво ми розім'яли в крошку, відставляємо в сторону. Нарізали червоний та білий виноград, беремо, чистимо та ріжемо банан. Так, ріжемо банан. Банан можна різати кубиками, ну, в більшості кубиками. Так. Беремо стакан, насипаємо в стакан коричневе печиво.
Даємо сюди нарізаний банан. Наливаємо йогурт. Даємо виноград білий та червоний. Наверх даємо біле печиво. Та знову ж таки йогурт. І прикрашаємо розчинною кавою. Наш десерт готовий. Всім смачного! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного вихідного дня!